Спецоперація СБУ в Запоріжжі. Піймали водія під наркотиками з підробленими правами, ДТП з двома розбитими вщент авто. Про це далі коротко у зведенні. Служба безпеки України в результаті спецоперації у Запоріжжі заблокувала спробу нелегальної передачі до однієї з країн Східної Азії новітніх військових технологій, що підлягають державному експортному контролю. За грошову винагороду зловмисники намагались переправити іноземцям секретну документацію щодо виробництва авіаційних двигунів для винищувачів і гелікоптерів. Схему організував колишній посадовець одного з оборонних підприємств, залишивши трьох нинішніх працівників. Вони здійснювали приховане копіювання таємної інформації з робочих комп'ютерів і зразків технічної документації. У разі отримання відповідних технологій іноземці могли налагодити власне виробництво модернізованих авіадвигунів. Під час обшуків у робочих кабінетах та за місцями проживання зловмисників правоохоронці виявили електронні носії інформації з технічною документацією військового призначення, засоби зв'язку, 30 тисяч доларів, які вони отримали як завдаток. На стаціонарному посту запорізькі патрульні зупинили для перевірки «Мерседес». Спілкуючись із водієм, виявили в нього ознаки наркотичного сп'яніння. Від медогляду той відмовився. Також поліцейські з'ясували, що посвідчення водія підроблене, а сам він уже притягався до адмінвідповідальності за керування в стані сп'яніння та був позбавлений права керування. На порушника склали адмінматеріали, але на нього чекає і кримінальна відповідальність. У Шевченківському районі сталося ДТП на перехресті вулиць Кутузова та Чарівної. Водій «Дачія» врізався у ВАЗ, що рухався у зустрічному напрямку. Постраждалих немає. На винуватця склали протокол і вилучили водійське посвідчення.